Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо два завдання, які ви зараз бачите з правої частини, з лівої частини вашого екрана, а з правої частини вгорі у вас пустий лист, де ми будемо писати наш код, і з правої частини знизу у нас іде сам виход, який буде, тобто результат виконання нашої програми. У нас є така задачка. Перша от проект «Вгадай число». Комп'ютер випадковим чином породжує число у межах від нуля до ста, а гравець вгадує його. На пропозиції гравця комп'ютер повідомляє, це число менше, ніж загадане, більше, ніж загадане, або ж ми вгадали саме це число. Залежно від взаємного розташування числа здогадки і випадкового числа. Тобто нам знадобиться дві змінні. Перша змінна це буде у нас змінна, яку загадує комп'ютер, а саме випадкове число якесь. Друга змінна це буде змінна, яку вводить користувач із клавіатури. Потім комп'ютер порівнює і відповідає, це число більше, що ми написали, менше, або ж ми вгадали це число. Тому спробуємо це зробити. Перше якраз задамо випадкове число. Я назву його так rint, тобто випадкове число дорівнює. І у нас є такий метод, як random, тобто випадкове число. Це буде якраз дорівнювати random і randint через крапку, тобто рандомне ціле число. І від нуля, до ста, як вказує нам умова задачі. Але, якщо от зараз я запущу, мені дає помилку, тому що name random is not defined. Тобто ім'я random невідоме, воно не об'явлене. Для цього нам потрібно використати бібліотеку, яка генерує випадкові числа. Тому зробимо декілька відступів і на самому початку допишемо import random. Спробуємо запустити без помилки. Якщо ми спробуємо вивести на екран цю змінну, print rint. Запускаємо, це сорок шість, перезапускаємо тридцять п'ять, ой, двадцять п'ять, дев'яносто дев'ять тощо. Тобто кожного разу випадкове число. Випадкове число згенерували. Далі нам потрібно, щоб користувач вводив якесь число з клавіатури і комп'ютер вже його порівнював. Це у нас буде, наприклад, я uint назву його. Так, спочатку uint. Тобто userInt, число, ціле число, яке вводить користувач. Це буде ціле число, input, тому що вводиться з клавіатури. І вкажемо введіть число. Дві крапки, пробіл і закриваємо лапку і дві дужки. Все, що далі нам потрібно, це просто перевірити. If, тобто якщо оце наше uint, тобто число, яке ввів користувач, більше за рандомне число, тобто rint, дві крапки. Якщо число, яке ввів користувач, більше за загадане число, то ми пишемо print, виводимо на екран користувачу Так, відкриваємо лапку і там ваше число завелике. Ваше число завелике. Закриваємо лапку і дужку. Elif. Наступна перевірка. Якщо оцей наш uint, тобто число, яке ввів користувач, буде менше, аніж число загадане, rint. Дві крапки. Ми виведемо на екран, навпаки, що ваше число замале. Ваше число замале. Закриваємо лапку і дужку. І інші випадки, тобто else. До else умову ми не пишемо, але які інші випадки може бути? Більше ми перед ми написали, менше ми написали, значить залишається лише те, що число буде дорівнювати тому числу. Дві крапки, print. Ви вгадали. Я лапку забув поставити. Ви вгадали. Дві крапки і закрити дужку. Якщо ми зараз запустимо код, введіть число п'ятнадцять. Ваше число замале. Якщо ми знову там сімдесят один, завелике. Але ми один раз число ввели, і програма завершила свою роботу. Нам потрібно зробити так, щоб ми грали до тих пір, доки користувач не вгадає це число. Тому між нашим випадковим числом воно згенерувалось, а далі ми створимо нескінченний цикл, який називаємо while true, доки існує істина. Виділяємо це все, що написали, і натискаємо один таб. І все. Запускаємо знову. Введіть число сімдесят один. Завелике, і знову нам пропонують ввести число. п'ятдесят, завелике, сорок, тридцять, двадцять, десять, п'ять. О, п'ять уже це маленьке. шість, сім, вісім. О, число вісім, але програма продовжує свою роботу і не завершує. Нам потрібно, якщо людина вгадала число, щоб програма ж завершувала роботу. Тому ми додамо біля else, тобто там, де ви вгадали число, таку штуку, як break. Тобто зупинити, остановити і завершити роботу. Запустимо знову. Спробуємо вгадати знову. п'ятдесят замале, сімдесят замале, дев'яносто замале. Ого. Ой, дев'яносто п'ять, сто. О, я вгадав. Це число сто. Вон, мені написала програма, що я вгадав, і завершила свою роботу. Тобто ми виконали цей проект коректно. Тепер ми приберемо те, що написали, і подивимось наступне завдання. Напишіть програму для побудови шаблону, як наведено на скріншоті нижче. Ми бачимо, що користувач ввів число десять з клавіатури, і далі до десяти програма вивела одну одиничку, дві двієчки, три трієчки і так далі. До десяти не включаючи. Тобто дев'ять дев'яток – це останнє, що вивела програма на екран. Зараз спробуємо зробити те ж саме.
Перше, що нам потрібно, щоб користувач якесь число ввів з клавіатури. Тобто якась змінна x буде дорівнювати цілому числу, input, тому що це число якесь вводиться з клавіатури. І в лапках вкажемо, щоб писало користувачу, введіть будь-яке число. Дві крапки, пробіли для красоти, закриваємо лапку і дві дужки. Далі що нам потрібно? Програма, щоб зчитувала, скільки, яке число введено, і стільки цифр виводило на екран в вигляді трикутника прямокутного. Тому ми створимо цикл for i, тобто in range в діапазоні, і діапазон наш буде якраз x, тобто число, яке введено було з клавіатури. Це ми переберемо, тобто скільки раз виведеться на екран. Але нам потрібен ще один цикл, який буде підраховувати, скільки ж чисел повторюватись має саме в одному етажі. Тобто, наприклад, дві двойки, п'ять п'ятьорок, сім сімірок тощо. Тому створимо в цьому циклі в зовнішньому внутрішній. For j in range. І в самому in range ми пишемо цю буковку i. Тому що i кожного разу буде збільшуватись на одиничку. А саме якраз кожне число буде наступне більше на одиничку, і ми з ним будемо оперувати. For j є, і що нам потрібно? Подивитися, що це за число, і стільки ж разів вивести його в один рядочок. Тому ми створимо, ну, мабуть, все-таки перед цим циклом якусь змінну y, яка буде рядком str, пустим рядком. І кожну ітерацію вкладеного циклу ми будемо додавати цю цифру до рядка. Тобто, наш буде y дорівнювати y плюс наша i. Але, якщо ми так запустимо, нам дасть помилку. От зараз спробуємо. Я пишу десять. Мені пише ось type error. Can only concatenate str not int to str. Тобто ми не можемо поєднати ціле число із рядком, тому що це зовсім різні типи даних. І різні операції з ними проводяться. Тому ми зробимо хитрість. Ми перетворимо нашу, наше число ціле в рядок. Для цього просто перед і допишемо str, а саме і розмістимо в дужках. Запустимо, введемо якесь число, хай буде те ж сама десятка. І у нас просто програма завершила роботу. Помилки не надала, отже ми зробили все вірно. Далі що нам потрібно? Цикл цей створиться, він рядок правильно скомпонує. Після цикла ми прибираємо один відступ і просто виводимо на екран саме оцю змінну y. Print, відкриваємо дужку, y і закриваємо. Зараз ми спробуємо запустити. Вводимо десять, і ось у нас одразу вже побудувало наш трикутник прямокутник. Якщо ми спробуємо будь-яке інше число, наприклад, то хай буде двадцять. Ось воно побудувало. Але тут, так як іде з десятки двозначне число, воно трохи кривувато будує. Але правильно все робить. Ось так виглядає наше число. Ну і можемо вказати для прикладу на кінець дев'яносто дев'ять хай буде.
Ой, вибачте, трохи неправильно я ввів. дев'яносто дев'ять. Ну, тут чисел забагато, якщо я зроблю на весь екран, це більш видно буде. До дев'яти і далі пише десять, одинадцять і так далі, і закінчується дев'яносто вісім. дев'яносто дев'ять не входить. Отже, ми зробили все вірно. Все працює добре. На цьому ми можемо і завершити наш сьогоднішній розбір завдань. Дякую за увагу.